Євген Жупан після школи хотів здобувати освіту або фізика, або лікаря. Зробити вибір йому допоміг племінник.
Ну, а так ся стало, що прийшов мій племянник, він по возрасту такий, як я. Каже: "Ти куди йдеш поступати?" Та кажу: "От я точно ще не знав, не определив. А ти куди?" Та каже: "Я йду на медичний, йду на підготовительні курси в Ужгород." Та кажу: "Та і я більше на медичний хочу." І так ми поступили обоє на медичний факультет. Його успішно, слава Богу, закончили. І так я став медиком і не шкодував ані один день. Я так собі внутрі дав таку собі клятву внутрішню, що я буду швидко робити для того, щоб людям допомагати.
Під час навчання в університеті Євген Жупан цікавився хірургією.
З другого курсу я починав, був такий доцент Ковальчук, він сам уролог, він мені прививав любов до хірургії, до урології. І я ходив до нього часто на ургенції, <clears throat> коли він дежурив у больниці. Він таку експериментальну роботу робив, докторську дисертацію, і я робив операції собакам. І таких собак я прооперував десь майже 120 <clears throat> починає от кінця другого курсу до шестого курсу. Мені тот мій учитель допомагав, давав мені асистувати потім, коли він робив. І я вже під кінець четвертого курсу мог зробити самостоятельну першу операцію на апендицит.
Після закінчення університету чоловік працював хірургом-анестезіологом у Рівненській області.
Там я проробив на Ровенщині 4 роки. Робити треба було много, але мені то було дуже інтересно. Мав їм дві палати інтенсивної терапії там, і оперував їм, і наркози давав, і тих тяжких хворих вів, і так далі, так що то була дуже добра практика. Я сидів, кідь треба, і день, і ночі, і не позирав їм за свій час, і ніколи на годинку не позирав, що треба йти дому. Дуже рідко було таке, що хоч раз убив вночі не визвали. Дуже рідко такі ночі. Були такі тижні, що майже п'ять ночей мусив було проводити у больниці, бо не було кому другому.
Зараз Євген Жупан – дитячий лікар-анестезіолог і завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії в Закарпатській обласній дитячій лікарні.
Ми лічимо хворих, самих тяжких хворих дітей з цілої області. І друга частина наша роботи – забезпечуємо операції з загальними знеболеннями, тобто проводимо наркози. Наркози складні бувають. Ми відповідаємо за життя людини, за життя дитини. Діти в нас лежать від 1 місяця до 18 років. Наша місія полягає в тому, щоб спасти ту дитину, щоб не допустити до тяжкого стану, щоб спасти від смерті, бо много раз і так робиться. Ну і плюс Забезпечуємо то ті операції, котрі проводять хірурги різних профілів, щоб дітей нічого не боліло, щоб вони нормально перенесли операцію. Ну, якщо треба, і перший післяопераційний період.
Євген Жупан каже, працювати лікарем – це бути в напрузі.
Напряження постійно є, но перевішує більше доброго. Є много і недоброго. Є много такого, що ти не можеш справити з усіма хворобами, з тими станами. Є такі запущені хвороби, або такі хвороби, з котрими ми не можемо справитися, і то горе. Горе ми видимо, ми сочувствуємо дуже тим батькам, родителям, котрі тіряють тих дітей. Жалію, що не всіх можеш спасти. Думалося, що можеш спасти, не спаслася то та дитина. Вона була єдинственна дитина, припустимо, у сім'ї. Так? І буває таке, що і не буде більше.
Найважче для нього, каже, розповідати рідним про діагноз пацієнтів.
Коли ми вже видимо, що то дитинку не вдається спасти, ми стараємося їх психологічно якось хоч мало підготовити, що, знаєте, що не все вдається, не все в наших силах. Є такі хвороби і такі стани, котрі ми не зможемо все допомогти. Тяжка частина тої нашої роботи і розговорів із родителями. Це сама тяжка сторінка, котра морально чоловіка такої, можна сказати, убиває.
Відновити сили після робочого дня йому допомагає дружина. Каже, вона для нього підтримка та опора.
Обстановка в нас дуже добра у сім'ї, я дуже дякую своїй жінці. Я з удовольствием йду додому, я з удовольствием продовжую йти на роботу. Моя жінка теж лікарка, вона розуміє всі стани. Вона на мене благотворно впливає, бо я сам такий маленько холеричного типу. Хоча кажу, що вже жінка наоборот так старається, так, і я много в неї то перебираю, що так все-таки маленько більше в руках держатися. Я навчився за многі роки то держати, володіти собою, хоч то не все так легко буває, бо то внутрі тоді переживання є. Ми видимо много горя. Все одно доброта має побіждати.
Євген Жупан у медицині вже 50 років. Каже, для досягнення результату важлива командна робота.
Вся робота, котра на остріє між життям і смертю, починати <clears throat> проявляти себе, що ти щось панікуєш або так, тоді всі будуть панікувати, мої помічники і так далі. А якщо вони видять, що ти собраний, і ти видиш, знаєш, як що робити, і тому скажеш, ти мені все, то помагай, то помагай, тоді краще і другим видиться. Тому морально держить більше доброго у нашій роботі, намного більше доброго. Дитина вам улибнеться, знаєте, то вже бальзам на душу.
Руслана Гостюк, Юлія Шипович, Михайло Пожега та Віталій Куштура. Новини на Суспільному.